Всім привіт! Сьогодні ми з вами трошечки ще поговоримо про цю репутацію. Друзі, заплуталися всі, заплутали людей, заплутали себе. Зараз поясню тепер по-нормальному. Є репутація, знову ж таки, яка знаходиться в нас ось тут. Бачимо, що це репутація, не будемо вичитувати це все слово. Хтось орудує цифрами звідсіля, хтось цифрами звідсіля. Пояснимо тепер по-нормальному. Щоб отримати ось цю репутацію повністю, на новому персонажі потрібно вісімдесят дев'ять сувоїв, підказали в коментарях. Тобто ось цього ресурсу, цих інфернальних викривлень, тобто валюти саме, потрібно двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят. Щоб відкрити одну скриню, щоб отримати з неї предмет хаосу, так як в нас сувій коштує двісті п'ятдесят, з нього падає шість тисяч цієї репутації, потрібно сто десять, потрібно вісімнадцять з копійками сувоїв. Тобто, по суті, ну, дев'ятнадцять сувоїв, і це буде сім тисяч, точніше сім тисяч, це буде чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Тобто, щоб відкрити повністю репутацію на додатковому персонажі, нам потрібно двадцять дві тисячі з копійками. Щоб відкрити просто скриню, щоб отримати скриню хаосу на основному персонажі, нам потрібно майже п'ять тисяч, тобто чотири тисячі сімсот п'ятдесят ось цього ресурсу. Але враховуйте, що коли ми ходимо ці підземелля на нашому основному персонажі, ця репутація також прокачується за вбивство монстрів. Тому ці всі цифри, ну, це припущення. Я просто хотів вам сказати, як її вибивати, ну, де взагалі її вибивати. А орудувати цифрами, ну, це все таке. Якщо ми будемо грати на основному персонажі, то в нас буде і прокачуватися репутація ця. І, ну, і нам не потрібно вже буде тут чотири тисячі сімсот п'ятдесят, щоб купувати ці дев'ятнадцять сувоїв. Тому точними цифрами я і не орудував, тому що в цьому немає ніякого абсолютно жодного сенсу. Тому що коли ми вбиваємо монстрів, ця репутація на основному персонажі прокачується. Мова про твінків, так, якщо ми створюємо додаткового персонажа, тоді потрібно враховувати те, що ми його, наприклад, не будемо прокачувати до шістдесятого рівня, що всі предмети хаосу можна одразу розбирати, тому що вони всі будуть низького рівня. Потрібно цих вісімдесят дев'ять сувоїв, двадцять дві тисячі цього ресурсу, двісті п'ятдесят, тобто інфернальних ось цих викривлень, тому що грати ми їм не будемо, ми будемо їм відкривати тільки скрині. Але якщо вам потрібні лише предмети хаосу, вам потрібно чотири тисячі сімсот п'ятдесят з цього ресурсу, або просто е, ходити ці підземелля, ця репутація буде викачуватися сама е, собою, і цю скриню ви зможете відкрити е, найшвидше. Тобто, якщо вам потрібна іскра, так потрібно двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят цієї репутації сезонної, тобто сезонної валюти, щоб прокачати репутацію. Знову плутаюсь, дивіться, потрібно двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят інфернальних викривлень. Це щоб е, на додатковому персонажі прокачати репутацію. Ось так. І для того, щоб е, з цих скринь на основному персонажі нам е, випадали ці предмети хаосу, вам потрібно вкачати середню урну до максимуму. Тобто бачимо, що тут сто відсотків із скринь будуть випадати предмети хаосу, тобто, щоб сто відсотків нам трапляли предмети хаосу із цих скринь, ми прокачуємо ось цю прекрасну урну до максимуму. Ну, думаю, якось так. Ну, всю інформацію, яка була, яку ви писали в коментарях, я думаю, все абсолютно точно пояснила. Що для іскр качаємо твінків, для скринь просто бігаємо по підземеллям, і вона буде прокачуватися, ця репутація швидше. Там навіть і чотири тисячі сімсот п'ятдесят ресурсу не потрібно буде витрачати, щоб просто отримати предмет хаосу. Про що сьогодні поговоримо? Поговоримо про те, як проходити прекрасний івент, який в нас діє. Це дари дерева. Тому зараз найкращий час для того, щоб взагалі бігати завдання дерева. Ми їх сильно довго проходити, я думаю, з вами не будемо. Ми просто покажемо, та навіть і зілля вмикати не будемо. Давайте просто покажемо, як я раджу їх проходити. Ми шукаємо на мапі, де взагалі є ці завдання дерева. Бачимо, що от у нас підземелля, яке ще по часу проходить у нас одинадцять хвилин. Дивимося, що ми можемо попроходити ось ці якісь підземелля, якщо в нас є для них ключі, але зараз покажемо вам все. Вмикаємо будь-яке підземелля, нас влаштує підземелля на руни. Руни ніколи зайвими не будуть. Як я раджу проходити цей івент? Я раджу проходити якомога швидше завдання червоненькі будь-які взагалі. Все, що ми бачимо на мапі, все, що відмічено завданням дерева, можна проходити якомога швидше. Тобто, якщо ми будемо проходити з вами Helltide, то скоріше всього ми там просто будемо зачиняти також ці завдання і тікати звідтіля, тому що нас цікавлять тільки ці завдання дерева. Чому? Тому що з них можна отримати зараз найбільшу кількість золота і ресурсів. Тобто, якщо у вас не вистачало якихось ресурсів, наприклад, багато запитують з приводу ось цього ресурсу, давайте на нього подивимося.
Забуті душі, де їх брати. І ми бачимо, що вони можуть випадати нам також із завдань дерева. Тобто для того, щоб не займатися потім дурницями, не шукати ці підземелля на ресурс, тобто бувають такі підземелля кошмару, на яких позначка є, що в цих підземеллях випадає більше ресурсів. Тобто, щоб не шукати такі підземелля спеціально, чи не виковувати їх, чи не намагатися їх вибити там з інших підземель. Коли ми одне підземелля проходимо, нам випадає ключ до іншого підземелля. Щоб не шукати їх, краще всього, допоки проходить цей івент, якомога більше цих скринь повідчиняти. Тобто у нас є можливість заодно отримати всі ресурси. По-перше, ми отримуємо предмети, звичайно, з цих скринь. Тобто, якщо у вас на персонажі не було якихось предметів, які вам потрібні для збірки, ми можемо проходити ці завдання. Якщо у нас не було якоїсь кількості ресурсів для того, щоб прокачувати ці предмети, зі скринь також випадають ці ресурси. Ну і, звичайно, прокачується досвід е, потрошку. Не сказав би, що супер швидко на завданнях дерева, але саме, мабуть, найцікавіше, що з цих завдань можна також вибити і е, достатню кількість золота, тому що золото е, в цьому сезоні, ну, не те щоб в дефіциті, якщо чесно, його вдосталь. Е, ми про це далі ролик з вами також запишемо, але, е, як на мене, щоб, е, скажімо так, поповнити свої запаси, щоб е, не було у нас проблем з тим, щоб заковувати всі наші речі, щоб якимось чином їх обробляти за якийсь ресурс було, то я думаю, буде не зайвим просто-напросто побігати ці завдання. Тобто нас цікавлять в основному ці червоненькі завдання і не цікавить більш нічого, що поруч з ними знаходиться. Тобто, якщо ми будемо проходити з вами Helltide, ми там зачинимо всі ці завдання і е, підемо з вами звідтіля. Тому що нас цікавлять тільки завдання. Тобто наша ціль якнайшвидше їх набити. Е, давайте відразу поставимо е, мітку, щоб нам було зручніше повертатися. Е, поставимо мітку на дерево, тому що потім я про це забуду. Так, мітка стоїть. І відразу телепортуємося в ось це місце. Бачимо, що тут є от завдання також на дерево, вони непогані, можна їх е, пройти. І бачимо, що з цього боку також в Хелтайді вони є. Тобто я раджу виконувати завдання ті, що якомога, швидше можна виконати, і ті, що дають якомога більше дарів. Тобто бачимо, що на підземеллях дають нам п'ять ось цих дарів до дерева. Тобто, якщо пройти два підземелля, нам відразу відкриється скриня на дереві, тому що ну, п'ять плюс п'ять – десять, на дереві потрібно якраз заповнити десять по шкалі. Тобто ось ці завдання, ті, що в підземеллях, вони найдорожчі і дають найбільше дарів, тому варто проходити їх. Якщо по-простому дивитися на мапу, що по завданням нам дає найбільше користі, бачимо, що в П В П також є ось ці завдання. Давайте, до речі, туди сходимо. Давно ми з вами не були в П В П, ніхто туди ніколи не заходить. От давайте, мабуть, спробуємо зайти в П В П-зону, тому що це також, ну, скажімо так, гарне місце саме для цих завдань, тому що ми швидко зможемо там також здобути наш ресурс для того, щоб зробити ці підношення нашому дереву. П В П-зона, ну, вона мало відрізняється своєю корисністю для взагалі, ну, кінцевої гри. В ній майже нічого робити, так як збірки не мають досить такого, скажімо так, нахилу в сторону того, щоб вони адекватно себе поводили в П В П. Ніхто майже в цю активність не грає. Я думаю, що вона є виключно фановою. Я думаю, що розробники просто-напросто за неї, ну не те, щоб забули. Мені чомусь здається, знову ж таки, можете запам'ятовувати або записувати це, що в грі майже все скопіювали, що було в третій частині, і навіть покращили ці івенти. Мені чомусь здається, можете це навіть записати, що в якомусь сезоні П В П-зону будуть якимось чином просто-напросто змінювати. Тобто, грубо кажучи, мені здається, що так, як нам сюди взагалі пройти? Не можемо пройти. Що це таке? Не хочемо ми проходити це прекрасне завдання, ми хочемо просто минути це все. А в нас не вийде туди пройти, тому що тут у нас це завдання. А ну давайте спробуємо, якщо вийде, то буде прекрасно. Якщо ні, то будемо шукати інший шлях. Е, бо якось, якщо чесно, не хочеться проходити цей івент, хоча він швидкий. Давайте, якщо він по уже нам на шляху трапив, то можна його спробувати швиденько і закрити. Якщо ми вже тут. Тобто мені здається, що буде якийсь сезон. Знову ж таки, це припущення, тому що, ну, я думаю, що пора було б давно якось змінити цю зону, хоча розробники можуть навести в ній лад, зробити якісь, ну, скажімо так, якісь саме виправлення для того, щоб цей івент працював нормально. Так, не можу зрозуміти, де знаходиться, де знаходиться цей предмет. Ось. Ледве його побачив, якщо чесно. Так, і тепер нам потрібно ось сюди. Е, тобто вони можуть окремо виправити саме зону П В П, щоб в, в ній була якась сезонна активність. Тобто в них є такі можливості, вони можуть якимось чином е, вирівняти на персонажах саме е, урон чи захист е, в плані навичок, але це ціла купа роботи, але ну, рано чи пізно вони можуть це зробити і, в принципі, зробити якусь активність в П В П зоні. Зараз ця зона абсолютно не корисна. Єдине, для чого ми її можемо зараз використовувати, для чого вона нам буде корисною, так як ніхто її бігати не буде, це те, що ми можемо там виконати завдання дерева. От ми зараз з вами туди і підемо, тому що цю е, прекрасну е, штуку ми закрили. Е, я, якщо чесно, до речі, пропускаю ці е, міста для того, щоб їх зачиняти. В мене вони всі не зачинені. Якщо подивитися, то я взагалі на них не звертаю уваги, тому що мені е, раз за разом вже просто-напросто набридло їх зачиняти. Але комусь подобається, ну, хтось їх проходить кожного разу, щоб вся мапа була відкрита. Я спочатку також так робив і все більше помічав, як заходжу в групу до гравців, і в них ці підземелля, точніше ці міста, в них постійно зачинені. Я вирішив їх також не проходити, тому що кожен раз розкачуєш нового персонажа, вони просто-напросто починають уже набридати. Так, давайте пошукаємо, нас цікавить ось цей монстр, тому що з нього дають найбільшу кількість ресурсу, а, і ми його, мабуть, з вами відразу і пройдемо. Тобто все, витратили на це аж скільки? Ну, буквально декілька секунд. І бачимо, що у нас навіть, е, ну, дарма ми, е, звичайно, його відразу пройшли, тому що в нас навіть е, дерево відразу зачинилося, і було б бажано, щоб якась кількість залишилася на наступний раз. Тобто прийшли з вами в зону П В П, ем, Вбили цього монстра і можна нам звідсіля вже виходити, тому що нас більше тут ніч-, нічого не цікавить. Ось ці завдання маленькі ми проходити не будемо. Який сенс, якщо нас цікавить тільки завдання дерева? Тобто ми ж-, швидко проходимо цього боса, е, міні-боса, е, забираємо з нього на-, винагороду, здаємо цю винагороду, тобто нам ще б далась винагорода, якщо б ми, е, дерево до цього моменту не прокачували. Тобто нам далися б поінти ще за ось це завдання, розумієте? А так ми, ви-, виходить, втратили, потрібно було пройти спочатку якесь легеньке, наприклад. Але вже так, як є. Е, в нас, е, тут сенс показати, як це все виконувати, а не намагатися зробити це ідеально. Було б ідеально, звичайно, щоб в нас, е, е, з-, зачинилося ось це завдання, і за нього також дали, е, три підношення до дерева, але вже як є, так є. Тобто шукаємо швидко кругом, де взагалі можуть знаходитися ці завдання. От і все. Не намагаємося, е, виконувати повністю все. Давайте, щоб не морочити вам голову. Тобто бачимо, що зачинили завдання, все, далі нас та зо-, та зона не цікавить. Якщо б ми далі з вами це все писали, ми б з вами пройшли, е, якісь завдання в Хелтайді, тобто подивилися, е, що є по Хелтайду, відразу б зачинили ось ці всі завдання, які, можливо, найшвидше зачинити, і шукали б якесь підземелля, е, яке також із завданням дерева. Тобто бачимо, що підземелля є, ми б могли пройти ось це підземелля, допоки ми пройшли б ось це підземелля із завданням дерева, у нас є, е, прекрасний отбос через двадцять хвилин, тобто ще його можна пройти і таким чином збирати, е, це все якомога швидше. Можемо подивитися ще в скриню, е, чи на цих підземеллях не з'явиться також завдання дерева, що, е, дають, е, ці тепер, е, завдання, коли ми їх виконуємо. Вони дають скриню основну, ту, що ми отримуємо завжди. Бачимо, що з неї вже ми отримали якусь кількість ресурсу. Тобто у нас вже три тисячі цих забутих душ. Е, кристалів двадцять, ну, двадцять сім майже тисяч. Ми отримуємо ще одну додаткову скриню. І коли ми її відчиняємо, з неї завжди випадає якась кількість ресурсу. Тобто бачимо, ще двісті кристалів, тридцять одна ось ця забута душа. Тобто нам потрібно якомога швидше виконувати ці завдання, щоб, е, за цей час назбирати якусь кількість золота, якусь кількість ресурсів. Бачимо, що Потрошечки вони накопичуються. Тобто, якщо проходити в звичайному варіанті ось ці легіони, там, де ми можемо отримати також значну кількість цих душ, можна, звичайно, їх проходити. Зараз навіть на мапі не бачу, а ось є якраз один якийсь легіон, який через нуль секунд. Встигнемо чи не встигнемо ми його пройти? Е, я думаю, що якщо проходити ці івенти е, без цього класного бонусу, то це буде просто-напросто набагато довше. А так, заодно ми отримуємо і золото, і предмети, і ресурси. Тобто, щоб не займатися цим потім, е, краще за все, я думаю, швиденько виконувати ці завдання, допоки вони доступні зараз. Е, допоки дається подвійний бонус, який може нам дати змогу не займатися цим е, потім окремо, скажімо так. Тобто, якщо бонус вдвічі більше, більше, то вважайте, що ми вдвічі більше за хвилину виконуємо цих завдань. От і все. Так, давайте подивимося, почалося тут це дійство чи ні. Тобто ми можемо брати з вами якісь коротенькі завдання, не обов'язково вони мають бути якісь максимально, ну, довгі, довжелезні, тобто не обов'язково навіть проходити ті підземелля. Нам потрібно проходити щось, де ми можемо найшвидше зачинити ці завдання дерева. От і все. Тобто наша ціль знайти їх якомога більше і якомога швидше їх зачиняти, для того, щоб отримати швидше винагороду, для того, щоб не займатися цим потім. Тобто ми шукаємо з вами якісь невеличкі завдання, але які дають е, якомога більше цих підношень для дерева. От і все. І проходимо їх будь-де, не звертаємо уваги на е, е, якихось там е, допоміжних е, монстрів, які з'являються там поруч, на якісь маленькі завдання, які нас абсолютно не цікавлять. Тобто є на мапі такі завдання з кружечками, ми на них не відволікаємося. Ми цілеспрямовано йдемо виконувати завдання дерева. Тобто не Helltide ми бігаємо півгодини, не пекельний приплив. Ми проходимо там за десять-п'ятнадцять хвилин ці завдання дерева, забираємо завдання дерева і виходимо з цього Helltide, тому що набити тут золу, повідчиняти ось ці скрині, звичайно, можна. Ми це все можемо робити потім, без ніяких абсолютно проблем. Нам потрібно першочергово що зробити правильно. Нам потрібно позабирати ці завдання дерева. От і все. Тому я раджу саме так їх і виконувати. Тобто шукати завдання ті, що коштують найдорожче, ті, які дають найбільше підношень до дерева, і швиденько їх виконувати, щоб не займатися цим потім, коли вже бонус ну, буде просто-напросто недоступний. Друзі, на цьому моменті будемо завершувати. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання підтримати канал, посилання є в описі, є якісь питання, можете задавати їх в коментарях, обов'язково відповім, якщо знаю на них і відповідь. Мені сподобалося також, як люди там все в коментарях порахували в попередньому ролику, ну, розповіли мені про те, що там скільки це саме ресурсу мається бути, щоб повідчиняти ці всі скрині. Ну, вийшов цікавий такий флешмоб, скажімо, мені сподобалося. Можете залишати коментарі, якщо вважаєте, що вони мають, ну, якийсь сенс, чи ви дійсно хочете дізнатися відповідь на якісь питання. Це буде не зайвим, це цікаво, це весело, ну, якось так. Друзі, до зустрічі в нових роликах.